Головні анархісти року, вороги податкової системи, люди, які привозять в Україну товари подвійного призначення і безсоромно віддають їх тим, хто потребує. Це все кляті волонтери. Мабуть, така думка сидить в головах деяких правоохоронців, адже все частіше з'являються новини про обшуки, вручення підозр та відкриття кримінальних справ проти волонтерів.
Ці от мусора, я їх інакше не назву, так, представники поліції.
Ми не будемо такими красномовними та безапеляційними в описі наших правоохоронців. Українці героїчно дають пизди росіянам вже сьомий місяць, а волонтери допомагають війську місцями краще за державу. І це та риса, яка вирізняє нас з-поміж інших країн світу. Україна з космосу виглядає як величезний волонтерський центр, бо де ще збирають гроші на ударні безпілотники в Твіттері?
Ми купили Байрактар.
Вже після повномасштабного вторгнення з'явилася стаття про кримінальну відповідальність за продаж гуманітарної допомоги. І це правильно, тільки справжні потвори можуть продавати речі, необхідні для виживання людей, які нам дають безкоштовно. Але стоп! Зараз соціальні мережі почали нагадувати реєстр судових рішень не щодо потвор, які продають гуманітарку, а щодо волонтерів, які допомагають військовим.
У мене теж склалося враження, що поліція активізувалася по цих справах, але у мене є таке пояснення. Перше, стаття Кримінального кодексу про використання гуманітарки з метою отримання прибутку з'явилась тільки в березні. Тобто в березні, квітні, травні наша правоохоронна система, можливо, була трошки в шоці. Потім з червня вона активізувалася і почала працювати, в тому числі за новою статтею. І, в принципі, з нормальним темпом розслідування, якраз там червень, вересень, активізація новин на цю тему.
Нова стаття, про яку говорить адвокатка Ольга Веретільник, передбачає покарання за продаж гуманітарки під час воєнного стану від 5 до 7 років в'язниці. Але перш ніж ми перейдемо до обговорення конкретних прикладів, де відкриті кримінальні провадження можуть виглядати несправедливими, треба проговорити один момент. Що таке гуманітарка? Хіба це не підгузки, мило, мівіна, цукор, гречка, вологі серветки та військова допомога Німеччини? Міжнародний суд визнав гуманітарною допомогою все, окрім зброї, автівок та інших речей, яких потребують військові для виконання роботи. Хоча після війни в Україні і банки огірків стануть товаром подвійного призначення. То що зараз закон називає гуманітаркою, окрім, власне, гуманітарки?
Українці, ви космос. Ми купили супутник.
Речі, на які збираємо кошти, які купуємо і привозимо власноруч. Цим займаються волонтери, тому коректніше було б казати волонтерська або ж благодійна допомога чи народний байрактар. Але, на жаль, в митній декларації допомогу, яку ми надаємо самі собі, Треба вписувати як гуманітарну, наче ці речі нам хтось дав безкоштовно. Чому? Бо крім нової статті про покарання з'явилася ще спрощена процедура ввезення гуманітарної допомоги. Волонтер подає митну декларацію, де пише, що, від кого і кому він везе. Таким чином, все відбувається швидше і без зайвих витрат на розмитнення. Другий момент. У цьому відео ми говоримо лише про ту волонтерську допомогу, яка стосується військових, не про ту, яка передається з-за кордону і продається в кабінетах чиновників. Ми, українці та українки, вже давно зрозуміли, що безкоштовна гуманітарна допомога не здатна вбити росіян чи допомогти це зробити. Навряд тампони допоможуть бійцям надавати домедичну допомогу чи навести артилерію за допомогою дієтичного печива. Тому ми згуртувалися і щосили донатимо фондам, поодиноким небайдужим волонтерам, які з початку повномасштабного вторгнення завозили в Україну такі речі, яких навіть не існує в російському тлумачному словнику, як і слів волонтер, допомога, єдність, любов та повага.
Нон-стопом купують усе, що бачать, тому що воно в дефіциті і точно потрібно, і вони не задумуються над тим, кому вони його віддадуть. Це все має бути якось зафіксовано документально. Ну, очевидно, в багатьох випадках цього не відбувається.
То як мали б працювати волонтери під час війни в ідеальній картині? Фонд, організація чи фізична особа має офіційні рахунки, на які отримує донати від людей. Бажано бути зареєстрованим в реєстрі волонтерів. До організації надходять офіційні запити про потреби від Сил оборони України. Волонтери купують та привозять за спрощеною процедурою так звану гуманітарну допомогу з-за кордону та безкоштовно передають отримувачу, який зобов'язаний поставити це на баланс військової частини, звісно ж, після підписання акту приймання передачі. Думаю, навіть якщо це дивиться Тарас Чмут, він такий:
Ми виграємо чи програємо?
Ну а як фактично працюють деякі волонтери? Та як завгодно, аби купити і привезти все, що потрібно. Від розгрузки до автівок, забитих дронами, тепловізорами та оптичними прицілами. А на митниці такі: це гуманітарна допомога для військових з такої-то частини. Недосвідчені волонтери роблять ряд популярних помилок. Наприклад, завозять авто для конкретного підрозділу, а потім до них хтось прибігає і панічно благає продати це йому, бо йому треба більше. Волонтер вірить, бере гроші, щоб поїхати і купити ще. Але тут приходить поліція і каже: ага, попався. Це називається контроль за вчиненням злочину. Підставна людина з боку правоохоронців розігрує ситуацію, де провокує волонтера на продаж гуманітарки. Щоправда, волонтер може не мати на меті продати, щоб заробити. Часом він робить це через порив доброго українського серця. Відомо про непоодинокі подібні випадки, коли це добре патріотичне серденько розбивається через провокацію поліції і отримує підозру.
Для того, щоб волонтеру бути захищеним, йому потрібно робити все по правилам. Тобто йому потрібно фіксувати Про те, як до нього надходять гроші чи якісь інші блага, допомоги, там йому потрібно фіксувати заявки від бажаючих отримати гуманітарну допомогу. Йому потрібно фіксувати, що він передає цю гуманітарну допомогу комусь.
В реєстрі судових рішень лише два вироки за цією статтею. В обох випадках обвинувачені підписали угоди про визнання винуватості. За таких умов суд не розглядає докази і просто затверджує угоду, відповідно до якої покарання замінюється на більш легке – період пробації на 1 рік та сплата судових витрат. Це як донат, тільки в судовий фонд. А поліцейські – це волонтери фонду «Повернись засудженим». І якщо у суді не вистачає справ, вони оголошують збір підозр на кордоні з Польщею.
Реального навіть уявлення, як суди будуть використовувати цю статтю, чи вони вибачать весь хаос, який відбувався в березні, квітні, кінці лютого, чи будуть якось міряти це мірками мирного часу, поки що не зрозуміло.
Це Олесь Дзиндра зі Львова. Він художник та громадський діяч. Разом з другом та сином вони привозили з-за кордону авто для ЗСУ. Останні 4 автівки вони придбали за власний кошт, хоч вже мали потенційного отримувача. Але агент правоохоронців в ролі військового переконав продати автівки саме йому, бо вони терміново потрібні в Донецьку область, адже там гинуть його бійці. Волонтери погодились і попросили в людей, для яких ці автівки придбали, трішечки зачекати. Ті також погодились. Дзиндра домовився, щоб підставний покупець приніс гроші на нову партію машин, які підуть першому замовнику. І саме ці гроші стали доказом в торгівлі гуманітаркою. Зараз їх підозрюють у продажі цих авто на загальну суму 20 700 євро. Вже був суд, і двоє пенсіонерів, Дзиндра та Музичук, вийшли на місяць під особисті зобов'язання. На їхній захист стало багато відомих львів'ян, зокрема мер Садовий. Він наголосив на тому, що у Львові понад 340 російських бізнесів, а поліція причепилася до волонтерів.
Виглядає, що кількість росіян, яких позбавили заробітку в Україні, менше за волонтерів, яких намагаються притягнути до кримінальної відповідальності. Судили Олеся Дзиндру, сьогодні прийшли з обшуками до Святослава Літинського. Це люди, які видають власний час і кошти, часто ризикують життям, щоб доставити авто на фронт.
Святослав Літинський, про якого згадав Садовий, це мовознавець, громадський активіст та волонтер. Наразі Святослава викликають як свідка в іншій справі. Йому ж не вручали підозру. За словами Святослава, у нього провели обшук в найкращих традиціях. Знаєте, такий обшук, коли твою дружину після цього забирає швидка в передінфарктному стані, а з сейфу вилучають аж цілих 15 тисяч гривень, здобутих, ймовірно, злочинним способом. На думку поліції, здобути майно можна лише злочинним способом. Під час обшуку його не було вдома, бо перебував за кордоном, купуючи чергове авто для ЗСУ. Між іншим, їхня команда вже завезла понад 250 автівок.
Українцям здебільшого допомагають українці.
І варто їм дати можливість зробити це максимально просто.
Нас зацікавив ще один кейс волонтерів з Одеси. Там вже багато років існує благодійний фонд «Корпорація монстрів». Її засновниця Катерина Ножевнікова отримала дві нагороди від президента. Одним з партнерів та постійних донорів є бізнесмен Олександр Яковенко. Ми зідзвонилися з ним, щоб зрозуміти, в чому його звинувачує СБУ і які це має наслідки.
По підтвердженим актам я передав допомоги до ЗСУ на суму в обладнанні та в машинах, обладнанні на суму 20 мільйонів гривень. Це те, що стосується мене як фізособи та моїх компаній. А ще ми допомогли майже на 2 мільйони доларів за 6 місяців війни через корпорацію монстрів. Це мої іноземні партнери, яких я долучав, це кошти, які я перенаправляв на корпорацію монстрів для закупівель обладнання. Тому мою волонтерську діяльність можна розділити на два напрямки. Це мене як фізособа та допомога через благодійний фонд. Я не мав за ціль відкривати свій благодійний фонд чи якусь ГОшку, тому що я бізнесмен і мене не дуже це цікавило ніколи. Тому я подзвонив тим друзям, яких я знав, це Катерина Ножевнікова, корпорація монстрів, і сказав: давай я буду допомагати через тебе. Я знаю, де закупляти, у мене дуже добра логістика построєна, тому будемо разом це робити.
Найбільше допомоги спрямовували для оперативного командування «Південь». Великі обсяги давали волонтерам можливість робити замовлення у виробників за нижчими цінами. Частину купували за власний кошт, частину за кошти фонду, а частину за кошти людей, які замовляли для конкретного підрозділу. Аж раптом Одеська СБУ вирішила перевірити одного зі співробітників Яковенка.
І, на жаль, правоохоронні органи з цим користуються. Вони кажуть, а як це ти береш гроші, наприклад, за дрони, які привозиш сюди як гуманітарку? Я говорю, ну як я беру гроші? Я купляю за свої кошти 20 дронів, я купляю за кошти фонду 20 дронів, і ще є, наприклад, 10 дронів, які захотіли купити собі там родичі військових і передати конкретному військовому. У їх розумінні це продаж гуманітарки. Ну я ж взяв кошти за те, щоб привезти комусь дрони. І їм не важно, що мене попросили це зробити. У їх розумінні все це дісталося безкоштовно, тому що ми це декларували як гуманітарну допомогу, коли завозили в Україну. І неважливо, що є рахунки, що я це оплачую. Це нікого не цікавить.
Підозру отримав працівник компанії Яковенка, який допомагав перевозити товари. Він, за твердженням СБУ, продав 19 плит для броніків, квадрокоптер, тепловізор і 58 аптечок з гуманітарки. Його звільнили під заставу в 1 мільйон гривень.
Коли вони зрозуміли, що Вони не можуть довести справу до суду, тому що в них немає ніяких доказів, тому що я предоставив таможенні декларації, митні декларації, де можна побачити, що саме цей груз був комерційний, вантаж був комерційним. Вони це зрозуміли, і вони почали шантажувати мій комерційний бізнес.
На думку Олександра, він виграє цю справу, бо ніколи не завозив на себе гуманітарні вантажі. Вони були оформлені як комерційні, і у нього є декларації та чеки. За його словами, він обмежив волонтерську активність через тиск з боку правоохоронців. Тим часом запити від військових продовжують надходити. Багатьом волонтер змушений відмовляти.
Внесок наших волонтерів у перемогу України величезний, але, на жаль, спливають факти про нечесну діяльність. Один із таких – справа про продаж автомобілів для ЗСУ, яка набула розголосу цими днями. Заробляти на наших захисниках неприпустимо.
Складно не погодитися з нашим президентом. Питання лише в тому, що не конкретна справа набула розголосу. Розголос стосується пресингу волонтерів, і це відбувається через недовіру до системи і погану комунікацію поліції. Волонтери – це активісти. Хіба наше суспільство вірить у захист активістів? Ми не беремось стверджувати, хто винен, а хто ні. Чи винен Літинський, чи зробив помилку Яковенко, і чи справді продати машини, як це зробив Дзиндра, щоб купити такі ж і все для армії без власного заробітку – це злочин. Ми з адвокаткою Ольгою Веретільник вивели найважливіші правила, щоб уникнути несправедливого покарання. Перше. Наведіть лад в документах, зберіть максимум доказів про безоплатну передачу допомоги військовим. Ніхто не застрахований від перевірки з боку поліції та податкової. Друге. Проговорюйте дуже чітко, що надаєте допомогу безкоштовно. А якщо людина хоче оплатити товар, вона може задонатити на рахунок фонду, але в цьому немає жодного причинно-наслідкового зв'язку. Прокричіть це, напишіть капслоком. Третє. Якщо ви маєте на меті продавати товари, хай навіть по собівартості із благодійної мети, завозьте це як комерційний товар. Тоді ви не понесете відповідальності за продаж гуманітарки. Сподіваємось.